Доброго дня, мене звати Оля, я консультант інтернет-магазину Yarna. Сьогодні хочу показати вам вироби, які я зв'язала своїми руцями. На мені светр із пряжі Арія в двадцяти п'яти грамів сто вісімдесят сім метрів. Я в'язала на спицях два з половиною. Дуже гарна ниточка, дуже м'якенька. Ця пряжа мені дуже подобається. Шикарна гама кольорів. <laughs> Ще, ще в мене є багато ідей з цієї пряжі. І ще один такий же светрик, як і жовтий, тільки червоний. Теж пряжа Арія. Ну, це, в общем, фаворит. Ну, а це кардиганчик теж з пряжі Арія. <laughs> І е, тоненькі полосочки з пряжі New Glitter. Дівчатка, гляньте, як вона розпушується. Спиці були використані два з половиною, пішло дев'ять моточків пряжі Арія, сто вісімдесят сім метрів, та неповний моточок пряжі Гліттер. Дуже рекомендую, пряжа м'якенька, легенька, дуже тепла. Ще я планую зв'язати до цього кардигану футболку або теж гольфік, це, ну, поки в планах. Ось буде у мене двічка така. Дівчата, це светрик, оверсайзик, отакий, як бачите. В'язала з залишків пряжі Super Royal, це Kid Mohair сімдесят відсотків та тридцять відсотків нейлона, та упаковочної пряжі нашої теж залишки Kid Mohair. Три ниточки спиці номер шість. Отакий він вийшов у мене веселий, такий як ніжна веселка. Легенький такий, тепленький. Ось отакий.